Доброго дня, мої любі! Ось цей гель алоє Вера відправляю моєму переможцю Марині Малашевич з Мукачево. Вона виграла першого червня цей гель алоє Вера у подаруночок. Я розіграш подарунків для моїх клієнтів, віп-партнерів, для моєї команди я проводжу кожного першого числа місяця. Тому запрошую вас в мою команду. Звертайтеся, будь ласка, продукція німецька для здоров'я, краси, для покращення стану здоров'я людини та позбавлення причин захворювань. Німецька продукція L R дуже високоякісна і дуже ефективна. Тому раджу, слідкуйте за своїм здоров'ячком натуральним шляхом. І вам не прийдеться пити пигульки, які мають побічні дії. Продукція L R не має побічних дій, тільки покращує стан нашого життя, нашого організму, здоров'ячка, всіх-всіх органів на клітинному рівні діє продукція. Так що ось цей гель, три геля алоє вера таких відправила моїм переможцям. І ось цей Укрпоштою поїде до Марини. Всім гарного дня, мирного неба!